Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. На минулому тижні у свою останню космічну подорож вирушив корабель багаторазового використання «Ендевор». Цього року аерокосмічне агентство НАСА зупиняє програму запуску кораблів типу «Шатл», які протягом тридцяти років доставляли на орбіту людей та обладнання. Влітку на пенсію піде останній шатлів «Атлантіс». Уряд США прийняв рішення розвивати приватний сектор космічних польотів, що повинно зекономити країні чималі гроші. Щоправда, це рішення має багато критиків, які вважають, що закриття програми може призвести до втрати провідних позицій Сполучених Штатів у майбутньому освоєнні Всесвіту.
Це колосальне безлюддя вражає і допомагає усвідомити значення того, що ми маємо на Землі.
Джим Ловел був одним з перших астронавтів, які вийшли на орбіту місяця під час місії Аполлон вісім у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Ця подорож передувала приземленню людини на супутник Землі роком пізніше.
I run into people now in their early fifties and forties who were kids when I <laughs> made my flights, and they said, you know, you, you were the, uh, the, the inspiration that like that.
Коли я зустрічаю людей, яким сорок-п'ятдесят років і які були дітьми, коли я літав у космос, вони розповідають, що ми надихнули їх стати інженерами, науковцями тощо.
Одна з таких людей – астронавт Памела Мелрой, командир місії шатлу Discovery у дві тисячі сьомому році.
I think Apollo has continued to inspire generations of students, and I believe the space shuttle will too.
Я думаю, польоти програми «Аполлон» надихнули цілі покоління. Думаю, те саме зроблять шатли.
Однак, якщо після припинення програми шатлів США швидко не запустять новий тип космічного корабля, досягнутий прогрес може бути втрачено, занепокоєний астронавт-ветеран Джим Ловел.
I am a critic of the, of the way the space program is going, uh, because, uh, it's been a you know major part of my life, and I like to see it continue.
Я критично дивлюся на те, що відбувається з космічною програмою, яка була значною частиною мого життя. Я хотів би, щоб вона продовжувалася.
I am afraid, I am afraid that, uh, everything is gonna bog down.
Боюсь, що все зійде на нівець.
This is Mission Control Houston. A Space Shuttle contingency has been declared.
Початком кінця програми «Шатл» вважають дві тисячі третій рік, коли, повертаючись з космосу, згорів корабель «Колумбія» разом з сімома членами екіпажу. Памела Мелрой брала участь у розслідуванні причин катастрофи.
And I think the tragedy of Columbia was uh, such a scar for all of us uh, that I think there are a lot of people who believe that the shuttle was ultimately too flawed to continue to fly.
Трагедія Колумбії залишила шрам у душі кожного з нас. Я думаю, тоді з'явилося багато людей, які вирішили, що у шатла забагато слабких місць, щоб продовжувати польоти.
Uh, I'm not sure if I necessarily agree.
Я не обов'язково з ними погоджуюсь, але інцидент нагадав, наскільки небезпечна справа освоєння космосу.
I do think it was time to move on and go on out of low Earth orbit, um, at least remind everybody that it is a dangerous business.
Інша причина припинення програми – її вартість. За підрахунками НАСА, один політ шатла коштує чотириста п'ятдесят мільйонів доларів. Щоправда, Джим Ловел вказує, що ці гроші забезпечують роботу людей та сприяють розвитку технологій на Землі.
Not one cent is spent in space. It's all spent right here on Earth.
Жоден цент не витрачений у космосі. Все витрачається тут, на Землі.
And it's spent to do things that will result in new technology, uh, for not just activities in space.
Гроші йдуть на речі, які обертаються новими технологіями, корисними не лише для космосу, але й для розвитку інфраструктури нашої країни.
Адміністрація Барака Обами ще минулого року оприлюднила своє бачення майбутньої космічної програми США. В уряді ставлять за мету висадити людину на Марс і не бачать сенсу витрачати гроші на освоєння місяця. Однак Памела Мелрой вважає, що місяць був би ідеальним місцем підготовки астронавтів.
It's really hard to make a six-month trip without a little bit of practice.
Важко здійснити шестимісячну подорож без практичної підготовки.
So the moon is kind of an obvious choice, an asteroid.
Тож місяць повинен бути першим вибором.
One. Booster ignition.
Після останнього польоту Атлантіса влітку цього року американці подорожуватимуть на Міжнародну космічну станцію на російському Союзі, поки не з'явиться свій новий корабель, до розробки якого уряд спонукає приватні компанії. В адміністрації Обами переконані, що, передавши справу в приватні руки, зекономлять гроші платників податків. Приватна компанія SpaceX у грудні провела перше успішне безпілотне випробування свого корабля. Тут обіцяють, що відправити астронавтів у космос на апараті «Дракон» коштуватиме двадцять мільйонів за особу, значно дешевше, ніж шатл. На рішення адміністрації США припинити програму «Шатл» вплинула економічна криза, адже запуски кораблів цього типу обходяться американцям у мільярди доларів щороку.